Друзі, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Бажаю вам тільки найкращого, міцного здоров'я і гарних новин від рідних. Ось які мої курчата. Сьогодні буде знову коротеньке відео. Розкажу вам, що вони в мене їдять. Так, через 2 дні. Ну, інколи один раз в тиждень, а інколи 2 рази в тиждень їдять сир, їдять варену картопельку з мукою, а інколи просто запарену муку. Це вони дуже-дуже люблять. <laughs> Вони чуть-чуть так заспокоїлись, а то мені не давали проходу. Ну, зараз побачите, як я буду їм <laughs> накидати їжу, як вони мене будуть збивати з ніг. Славненькі вже курчата. Вже так вони не ростуть, як росли, тому що стартовий корм вони вже не їдять. Вже майже тиждень часу на звичайному корму. В раціоні вранці пшеничка звичайна. Насипаю в кормушку грубого помолу муку, кукурудзя, пшениця і ячмінь. Ну і таку ж муку запарюю їм. Інколи картопельку варю, запарюю, а інколи просто саму муку. І вони дуже-дуже гарно їдять. Ну що, підемо їсти? <laughs> Підемо їсти, друзі. А ну, почекайте. Так, <laughs> хто перший? Та не сюди, в корито. Тікай, тікай. В кориті, в кориті, в кориті. Та тікай. <laughs> От такі в мене славні курчата, дівчата. Один поперед одним. Ну, я ще їм все не дала. А ось тут, ось тут. Зараз накидаю повне корито і вони з'їдять. Хочу сказати, що зранку до самого майже вечора вони закриті в курятнику. Вже коли я приходжу з роботи, тоді відпускаю їх на волю. А самих без нагляду не залишаю. Тому що тут бігають собаки, коти інколи.
<laughs> І тому Марічка боїться. Із 30 курчат є 28. Дивіться, який півник. <laughs> Який славний півник. Будуть і курочки, будуть і півники. Ось те меншеньке, яке було. І ось те, яке було меншеньке. Вже дівчата, хлопці, вже росте. І ось це, ось, ось, ось краєчку. Вже будуть годуватись. Тому що я не думала, що вони виживуть. А я боюся їм давати ще. Зверху було прохолодне, тому що я тільки що запарила. А це ще таке чуть гарячкувате. Та почекайте, вистачить вам усім. І так, трішки візьму, а те зверху остигне. І знов трішки візьму. Тому що Марічка вранці не запарила. Ану, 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 малиші, карандаші. Так. Знаєте, вже гарні. Ще, може, з тиждень потримаю в курятнику їх, а там, напевно, вже буду відпускати в засідку. Тільки тут треба закрити небо. <laughs> Ну, треба закрити, чуть-чуть паутинку зробити і тоді наверх щось накинути. Щоб ніяка сорока чи ворона не вкрала, щоб ворон не прилетів, щоб шуліка не прилетіла. Ну, одним словом, хоче мати, треба доглядати за ним. Ось так, друзі. Ну що ж, дорогенькі мої, я потроху їм буду додавати, а вам бажаю усім, усім, усім міцного здоров'я. І вітаю вас з чистим четвергом. Чистоти вам, любові, миру, добра, ласки. Усього самого-самого найкращого. Бережіть себе і своїх найрідніших. Усім пока-пока.